Всім вітання на каналі Женьчик-Тестить. Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий французький автомобіль
п'ять тисяч сорок, все, дякую. А де шкільна?
української зборки. Перед початком відеоролику попрошу готуйте якийсь чайочок, якусь каву, ставте мене на паузу, підписуйтесь на мій канал, пишіть любі коментарі, ставте лайки, це дуже мотивує робити щось краще, краще і все краще. І завдяки цьому більше людей дізнаються про автомобілі.
А є всі не ходячі, или больные.
Автомобіль у нас української зборки. І це той випадок, коли наші хлопці зробили щось дійсно вражаюче, дійсно цікаве і дійсно
На СТО вообще как я. На Садовую мы отвезем.
Ну, не ходячий, це ж нема проблем.
непогане. Давайте подивимося, як вона виглядає в салоні.
Завеземо, звісно. А,
В салоні вона виглядає
молоді хай топкають до нас.
Да.
повністю, скажімо так, сучасно. Руль в неї — це те відчуття, коли це повністю мінімалізм, немає ніяких кнопочок, але ось такий гудок.
Не, ну только что время началось. Угу.
Він такий гучний і якийсь дитячий. Трьохспицевий руль. сорок тисяч пробіга, немає ніяких залисінь. Є шершень оця заводська. І ось він зручний в руці. У нас є в мінімальній комплектації автомобіль може похизуватись багатьма опціями. Саме круїз-контроль. Ось там ще ззаді є кнопочки. Мультимедіа. Скажімо так, керування не на рулі, а трошки нижче. Можна міняти радіостанції, можна робити гучніше, тихіше і доволі непогано грає. Є ось тут пищалочка, є в пасажира така пищалочка, і основний динамік там знизу. Тут тільки два стеклопідйомника, тому що він грузовий. Не авто, такі, і руку можна зламати. Електрорегулювання зеркал, відкривання буде, і зеркало відкидується для безпеки. Тут у нас підстаканничок, дуже приємний дефлектор, має хороше регулювання і класно виконаний. Пластмаса у нас дуже тверденька, трішки вібрації є по бурківці, а так непогано. У нас ще додатково встановлена сигналізація. І ось така в нього панель.
Треба вже все роз- роздано везде.
Він обладнаний електропідсилювачем керма.
Доброго.
На рулю він, він крутиться дуже класно.
Її маєте? Скільки?
Десять.
Нате.
Коли їдеш на ходу, немає цієї острості, як в гідро. Тако робиш різкий рух, і вона чуть-чуть притуплює. Так само з турбіною. Турбіна починає дути десь після двох, я думаю, тому що, ну, треба трошки мотор крутити. Тоді вона їде динамічно. Ось там у нас регулювання світла. Має аж шість положень. Так само регулювання яркості приборів. Теж аж шістнадцять там має уровнів яркості, рівнів яркості.
Це я тобі тридцять, да, списала?
Сервіс через три тисячі чотириста сорок кілометрів. Масло міняється раз в двадцять тисяч.
тридцять третій, третій списала, правильно?
Пише, що відкрита дверка.
триста гривен там говорит.
Панель приборів класна. Значок Citroën. Ось це в мінімальній комплектації він має ось таку магнітолу, яка ось тут сенсорна, з Bluetooth, з ю ес бі, кнопочка аварійки,
Есть. Есть. Идите сюда. Ну он же молчит.
температура кондиціонера, кондиціонер повністю працює, є підігрів зеркал. Ось є шайба, якою вибираєш режим, по якому їздиш, і допомога при спуску. Вона сама притормажує, якщо значна горка. Електроручник, якщо включити першу, дати газу, він сам відкидується і вона сама на нього ставить.
Считай, що за три порадники.
Куліса чітка, працює вона класно,
Есть.
Да?
по ній питань немає.
То це, напевно, це як?
Ну, за пенсии, субсидии.
Да, субсидія, напевно.
Ну, вы ж не спрашиваете, я не говорю.
Має вона чотири дванадцятивольтових розетки.
Ну, а ми не знаємо, що ми знаємо. Ми пенсію отримали п'ятого числа, і все.
Ось тут третя і ще одна в багажнику. Ось тут мало бути ще одне сидіння, але воно у нас перенесено назад, бо автомобіль переобладнаний.
семьдесят девять гривен.
О, йолки-палки.
Тут є ось така полочка,
Давайте мне одну гривну, а я вам восемьдесят.
Я можу вам дати тільки дві.
глибоченька, хороша,
Давайте две.
Нате.
непоганий органайзер.
Будет мне на чай.
Да.
І,
двадцать два сегодня, да?
Да, да, нате вам дві.
і немає тут зеркальця.
Давайте вот сюда.
Да, давайте я розпишу. Це, це хорошо, сімдесят дев'ять гривень, та ви що, йолки.
Ось такий органайзер, ось
Заживемо.
Да.
такий там бардачок глибокий.
Так.
І ось там ще один органайзер, також глибоченький. Як водію сидіти добре, має регулювання, хороші класні руля.
восемьдесят.
Вгору вниз, все як має бути. Має підігрів сидіння. Ну, це дійсно ті речі, які ти не очікуєш побачити в ньому. Ось тут карманчик, ось там малесенький карманчик.
Это шкільна, да?
Ось ці підстаканнички доволі класні.
Ось тут він піднімається вгору вниз, наклон спинки.
Вы ж мне говорите, откуда я знаю вашу фамилию?
І там є ще така шайбочка, якою собі качаєш.
Ну,
Ось так.
я
Відкриємо капот. Тут є позначка, де саме він відкривається. Ставиться він ось на кочергу. І ми бачимо. Ось тут форсуночки прискують відразу з двірника. Ось такий моторчик один і шість, це, мабуть, Peugeot, не буду точно говорити. Характеристику його можна подивитись в інтернеті. Я трошки не готувався до цього. Склоомивач, ось сюди заливається антифриз. Трубки йдуть ще до одного радіатора кондиціонера, електронний блок управління, сімдесятий акумулятор. Доволі незручно заливати тормозну рідину, але це робиться все на сервісі і робиться, мабуть, через лійку. Якийсь блок з якимись, я думаю, там предохранителями. І там написаний значок, чоловічок, що не мийте, не заливайте туди води. Крила в нас металеві. Такий значок. Він височенький. Противотуманок в цій комплектації немає. Резина в нього оригінальний Michelin двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять на ер шістнадцять і резина цешка, тобто вона грузова. Дискові гальма. Ззаді також. І ось тут ось таке ми наблюдаємо. Дизель, це, мабуть, для Aquablue цього, але тут його немає. Ззаді також бампер пластмасовий. Сюди вкручується крючок. І, в принципі, ось так. Педальний вузол доволі зручний.
Забегайла, Федячук, Дуброва, Гевко,
Коли заводиш, робиться самодіагностика.
Стрельченко. Ну да.
Витрата вісім і п'ять на сотню. Це був змішаний цикл. п'ятсот десять запас, п'ятсот вісімдесят запас ходу. Середня швидкість двадцять сім кілометрів. Дві секунди стартер крутиться, вона завелась. Автосвітло є.
Да.
І ось так. Яку передачу включаєш, вона пише, що потрібно там ще щось. Приємний звук музики. Ось тут собі добавляю, можу там. Ось так вона грає. Якщо виключив, пише там извлечь ключ, або можна ось включити там музику. Тут ще підсвітка для пасажирів.
Легке та спокійне радіо.
Встановлений реєстратор.
І ось такий сітроенчик. Ну що, саме час прокататися на, фіа... на сітроенчику. Дуже класно виконано, ось що я, головне не перепутати, чим заводити. Дуже класно виконано замок запалення. Тобто, якщо машина там заглохла, припустимо, ще раз отак прокрутив, і вона заводиться. І якщо на заведену так робити, стартер не гарчить. Аварійка моргає. Ми її виключаємо, включаємо лівий вказівник поворота. Перша передача. Куліса дуже приємна. От ручне гальмо дали газу, саме знялось. І починаємо їхати. І вона ось пише вже другу передачку. Вона хоче. Ми даємо їй другу передачку, нажимаємо газу і чувствуємо, що десь з двох тисяч починає дути турбінка. Якщо добре тиснути, відразу... О, конячка. Відразу дуже ярко виражений є шум в салоні двигун. От його чути добре. Якщо сильно не тиснути, то їде ось так. Можна нажати кнопочку, включити круїз-контроль. Ось шістдесят вісім, і вона собі їде шістдесят вісім спокійно, нікого не трогає. Якщо захотіти, можна прижати, то вона додає по п'ять кілометрів. І якщо тиснути по одному, вона додає по одному кілометру. Ось, і сама розганяється. Так само можна робити нижче. Ось в поворотах вона добре себе показує. Такий міні-серпантинчик, все чудово. Що я говорив про електропідсилювач керма, це ось. Я роблю так лосіний тест, хтось його називає, ось так я рулем трошки кручу, а вона стоїть на місці. Тому що є з електрорейкою якась така гальм, гальм, ну, гальмування, от вона не, не передається, не остре рульове, таке більш м'яке. По кочках вона відносно м'ягенька, але вона така, я б сказав би, навіть упруга і доволі енергойомка. Ходи підвіски непогані. Шум в салоні є, але це комерційна машина, якою там якусь воду возити, пиріжки, посилки і ще щось. Ще вона дуже непогана для молодої сім'ї, якщо це пасажирська версія, і в неї дуже буде багате оснащення. Навіть до того, що в неї може бути панорамний дах. Ось тут в неї є заглушки, я про них не сказав. І ось там теж багато кнопочок, заглушечки. Червона кнопка автомобіль виконує дуже важливі функції, тому в неї там виклик охорони. І ось так вона собі їде. Ось пише, що скинь. А якщо нажати трошки газу, то відразу вона буде писати, що вже скидувати передачу не потрібно. Що її вже влаштовує їхати на ось цій четвертій. Але бачите, турбінка дує, машинка їде, і вона любить дуже обороти двигуна. Тому що вона пише навіть при шістдесят п'ять, що скинь на третю. Це дійсно таке Щось нове. Ось така посадка, ось так. Дуже класно дублюються кілометри. Зліва спідометр і по центру спідометр. І вона чудово дублює. Дійсно, салон оформлений класно, і ця машина може здивувати когось. Так що так. Такий сьогодні у нас був на огляді Citroën Berlingo дві тисячі двадцять першого року. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Далі буде цікавіше, сто відсотків. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте писати любі коментарі. Все, до нових зустрічей. Усім па-па.